Напередодні фіналу Боруссія Дортмунд Реал Мадрид я можу з упевненістю сказати: жовто-чорні переможці Ліги чемпіонів. Причому без різниці, переможуть вони на Вемблі першого червня чи віддадуть трофей королівському клубові. В будь-якому випадку вони переможці. І це не той випадок, коли кажуть, що вихід у фінал можна розглядати як перемогу. Я пропоную згадати сезон, коли Боруссія Дортмунд стала найсильнішим клубом Європи. Їх тріумф у Лізі чемпіонів сезону дев'яносто шість дев'яносто сім. Як довго вони будували команду, хто на той час домінував у Європі, в якому стані була та Боруссія і чи несподіванкою стала їх перемога. Проведемо паралелі з цьогорічним фіналом проти Реалу. Це все зараз пропоную згадати чи не згадати, а відкрити для себе. Бо сталося це двадцять сім років тому. Мені, наприклад, було на той час чотири роки, і за тими матчами я не спостерігав. Перед початком лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до п'ятнадцяти тисяч гривень на перший депозит. Бери від гри своє разом з Favbet. Незважаючи на те, що футбол популярний в Європі майже сто п'ятдесят років, що турніри під егідою УЄФА проводяться більше сімдесяти років, саме дев'яності, на мою особисту думку, варто вважати початком становлення єврокубків в тому вигляді, якими ми їх сьогодні маємо. Ви можете сказати, що сьогодні УЄФА підігрує найбільшим футбольним клубом і сам на цьому багатіє. І я саме про це й кажу. От ви могли знати або ні, але в перші тридцять п'ять сезонів ел че, точніше Кубку європейських чемпіонів, як це називалося раніше, весь розіграш складався з шут-аутів. Тобто одна команда вибивала іншу у двобої і проходила в наступний раунд. І тільки на початку дев'яностих вперше з'явився формат з груповою стадією, коли чотири команди грають по два матчі один з одним і після шести турів визначається, хто пройшов далі. Але чи знаєте ви, що подібні зміни були створені, аби підіграти таким суперклубам, як Мілан чи Реал, ну і щоб УЄФА теж заробив більше грошей? Чи бачите ви в цьому логіку? Справа в тому, що, проводячи стадію групового етапу, вірогідність проходу в наступний раунд команд аутсайдерів значно нижча, ніж коли все вирішується в плей-офф. Найкращий приклад – це сезон вісімдесят шість вісімдесят сім, коли жереб звів Реал та Ювентус вже в другому раунді. Тобто на двох грандів був лише один квиток у чвертьфінал. Також по одному квитку було для пари Брондбю Динамо Берлін чи Бешикташ АПОЕЛ. Можна сказати, що це ж жереб звів все по-чесному. Воно то так, але організатори турніру були зацікавлені в тому, щоб і чесними залишитися, і заробляти більше. Точніше, ініціатива пішла наче як від Сільвіо Берлусконі, який володів контрольним пакетом акцій футбольного клубу Мілан, а також італійською медіакомпанією. Він скаржився, що це економічно невигідно, що його Мілан може вилетіти навіть в першому раунді, тому шукали варіант, як би так зробити, щоб командам ноунеймам стало складніше пройти в наступній стадії. І генії математики прорахували, що, створивши квартети Результати стануть більш прогнозованими. На умовних Брондбі, Бешикташ, Реал та Юве так і залишиться дві путівки в наступний раунд, але тепер, програвши Реалу, Юве зможе позбавити квиточка Брондбю або Бешикташ. Саме в дев'яностих з'явилися групові стадії, які сьогодні є фундаментом для сучасних турнірів під егідою УЄФА. Але якщо цього сезону в ЛЧ було вісім квартетів, тобто тридцять дві команди були учасниками, то в тріумфальному для Дортмунда розіграші дев'яносто шість дев'яносто сім в два рази менше, тобто чотири групи по чотири команди. Якщо наступного сезону від Німеччини та Італії буде в ЛЧ по п'ять представників, то тоді, саме в розіграші дев'яносто шість дев'яносто сім, Італія стала першою в історії країною, котрій дісталося аж дві путівки в груповий турнір. Мілан був в статусі чемпіона країни, а Ювентус потрапив через перемогу в Лізі чемпіонів роком раніше. Тобто на той момент Ліга чемпіонів виправдовувала свою назву. Грали не просто тільки чемпіони країн. Треба було, щоб твоя країна мала доступ до ЛЧ. Якщо ти переміг у внутрішній першості, але твоя країна займала двадцять четверту або нижче сходинку в таблиці коефіцієнтів, то, ставши чемпіоном, тобі давали лише путівку до Кубку УЄФА. Через таку обмежену кількість місць Дортмунд тридцять два роки не потрапляв до найпрестижнішого клубного турніру Європи. Вони були чемпіонами Німеччини в сезоні шістдесят два шістдесят три, тому наступного року пограли в Кубку європейських чемпіонів. Дійшли аж до півфіналу, але потім їх трішки заштормило. Дортмунд навіть вилітав до другої ліги, де провів чотири сезони, а повернувшись, часто посідав місця у нижній частині турнірної таблиці, що не пасувало футбольному клубу масштабу Боруссії Дортмунд. Вони мали підтримку від своєї великої фанбази, які мотивували шукати якісь рішення, як повернути жовто-чорний колектив до тріумфів та трофеїв. Так, в дев'яносто першому році менеджером клубу стає Отмар Гіцфельд. На той момент йому було сорок два. Він тільки-но завершив такий посередній шлях футболіста, ставши два рази чемпіоном Швейцарії з Базелем за п'ятнадцятирічну кар'єру. Проте на посту головного тренера справи йшли значно динамічніше. В період з вісімдесят восьмого по дев'яносто перший він бере чотири трофеї з клубом Грасхоппер, чим зацікавлює колектив з Дортмунду. Отмар Гіцфельд в першому ж своєму сезоні з Боруссією дарує демоверсію казки. Це коли жовто-чорна команда є лідером чемпіонату і за пару хвилин до кінця сезону втрачає чемпіонство. Пам'ятаєте, як Дортмунд ледве не став тріумфатором Бундесліги минулого року, коли Баварія забила на вісімдесят дев'ятій хвилині Кельну і, по суті, за одну хвилину до кінця сезону виборола чергову салатницю. Майже те ж саме було в першому сезоні Гіцфельда з Боруссією, тільки тоді вони втратили чемпіонство не за одну, а за дві хвилини до кінця сезону. Штутгарт забив Байеру, зрівнявся за очками з Дортмундом і за рахунок кращої різниці забитих пропущених прописався на підсумковій першій сходинці. Це було дуже прикро і не тільки що чемпіонство втрачене, але й тому, що одному Штутгарту дісталася путівка в ЛЧ. Дортмунд відправився у Кубок УЄФА. В моменті це дійсно неприємно, але тут згадується українська прем'єр-ліга, коли ми підсвідомо хочемо бачити більше наших клубів в Лізі чемпіонів, але краще б обрали гарний сезон в Лізі Європи, ніж останнє місце в груповій стадії ЛЧ.
Щось схоже трапилося тоді в німецькому футболі. Штутгарт став учасником Ліги чемпіонів, отримав у суперники англійський Лідс і на цій же стадії, програвши, завершив виступ. Дортмунд, в свою чергу, дістався фіналу, хоч і менш престижного, але Єврокубку, де у двох матчах був декласований туринським Ювентусом шість один. Проте це був великий прогрес і успіх, які не тільки зміцнили віру керівництва в тренера і проект, але й принесли непогані призові, що в свою чергу дозволило підсилити склад на трансферному ринку. Дортмунд ставав міцнішим, проте ще пару років не міг дістатися чемпіонства, а його спроби шукати успіх в Єврокубках знов розбивали італійські команди. В сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять на стадії півфіналу Кубку УЄФА Боруссія знов зустрілася з Ювентусом і на цей раз вже була спроможна дати бій туринцям два два, і поразка один два вже сильно відрізнялися від попередніх нуль три один три, а паралельно у внутрішній першості Дортмунд нарешті вперше за тридцять два роки став чемпіоном країни. Гіцфельд з Боруссією підняли салатницю над головою, забезпечивши і першу за тридцять два роки участь в найпрестижнішому клубному турнірі Європи, який з тих часів був переформатований і мав нову назву. Замість Кубку європейських чемпіонів став Лігою чемпіонів. Але зміна формату та назви не вплинули на статус. Саме цей трофей був найжаданішим для будь-якого клубу. Тоді найтитулованішим, як і зараз, був мадридський Реал, проте всередині дев'яностих це був трохи інший Реал. Всі свої шість трофеїв вони піднімали над головою в п'ятдесятих-шістдесятих роках, а потім було три десятки років тиші. Грандами вважалися італійські клуби – Парма, Ювентус, Мілан, який мав три свіженькі перемоги за шість сезонів. Гучним був Аякс, який в дев'яносто п'ятому році тріумфував. Ну а в сумі картина виглядала так. Реал на один трофей випереджав Мілан, по чотири перемоги було у Ліверпуля та Аяксу, та тричі сильнішим клубом в Європі ставала Мюнхенська Баварія. Шокує, звісно, як до весни дві тисячі двадцять четвертого року спрогресував мадридський Реал. І от Дортмунд вривається в ЛЧ, отримавши на груповій стадії найнеприємнішого для себе суперника. Окрім Стяуа та Рейнджерса, з Борусією в квартеті був Ювентус. В першому ж турі німецький клуб знов зазнав поразки від туринців, проте в п'ятому турі зумів нарешті їх переграти. І з другої позиції жовто-чорні відправилися в плей-офф, де швидко вилетіли від Аяксу. Той Аякс міг взяти п'яту ЛЧ в історії, але в фіналі програв у серії пенальті команді, яку я вже чи не найчастіше називав «Старій сеньорі». Важливо було те, що Дортмунд вдруге поспіль зміг стати чемпіоном країни, забронювавши ще одну путівку в ЛЧ, а влітку дев'яносто шостого пройшов чемпіонат Європи з футболу, в якому перемогу здобула німецька збірна. Доклали до цього зусиль і гравці Борусії. Наприклад, Андреас Меллер забив вирішальний пенальті в серії післяматчевих у півфіналі, а зусилля Матіаса Замера в клубі та збірній визнали настільки гарними, що він восени став першим в історії футболістом жовто-чорних, хто отримав золотий м'яч. Тому у сезон дев'яносто шість дев'яносто сім команда входила з доволі непоганим бекграундом та Досвідом. У групі Дортмунд набрав рівну кількість балів з Атлетіко, але по традиції вже мав гіршу різницю забитих пропущених. І це в якійсь мірі зіграло на руку Борусії, бо матрасники в плей-офф отримали Аякс, команду, яка роком раніше грала в фіналі ЛЧ, а ще рік назад вигравала в турнірі і вилетіли від голландців. Дортмунду дістався чемпіон Франції Осер. У той час була їх золота доба, але Осер був значно скромнішим за той же Аякс. Тому Боруссія впоралась з французами і вдруге в історії вийшла до півфіналу ЛЧ. Півфінал, який згадують двадцять сім років по тому, бо, зустрівшись з Манчестер Юнайтедом, Боруссія Дортмунд здобула дві скромні сухі перемоги один нуль, один нуль. Прям як зараз. Нагадаю, що жовто-чорні вибороли путівку в фінал ЛЧ у двобої з П С Ж, який так само зафіксував двічі по один нуль. Інша схожість з цьогорічним розіграшем полягає в тому, що суперником в фіналі для Дортмунда став клуб, з яким вони чи не найчастіше зустрічались за останній час. Якщо зараз вони гратимуть проти Реалу, це буде їх п'ятнадцятий поєдинок, то у фіналі навесні дев'яносто сьомого це був добре знайомий Ювентус, якому Боруссія програла фінал Кубку УЄФА і від якого вилетіли роком раніше з плей-офф ЛЧ. Фінал ЛЧ дев'яносто сім став першим подібним для Дортмунда. Ювентус підходив до матчу в якості дворазового тріумфатора, плюс ще два програні фінали в їх кишені. Було зрозуміло, що ми абсолютні аутсайдери поєдинку. Ювентус найкраща команда в світі, яка роками домінувала, згадує той момент гравець Борусії Карл Гайнц Рідлі. І дійсно, в складі Юве тоді було чимало зірок, про яких знають навіть сьогоднішні школярі. Це Зідан, Дешам, Дель П'єро, а ще Чіро Феррара, Пауло Монтеро, Крістіан Вієрі. Але цих зірок вдалося приборкати. Боруссія з першої спроби здала екзамен у фіналі ЛЧ. Матч на Олімпіаштадіоні закінчився з рахунком три один. Вони стали третім німецьким клубом після Баварії та Гамбурга, кому підкорився турнір, і не повторили помилок Айнтрахту та Мюнхенгладбаху, котрі свої фінали програли. Саме Боруссія Дортмунд розпочала одну з найболючіших серій, яка існує в футболі. Ювентус, починаючи з тієї гри і до сьогодні, має серію з п'яти поспіль програних фіналів ЛЧ. І взагалі рекордсмен по цьому показнику, маючи одразу сім прикрих поразок. Казка Борусії доволі швидко загасла після того, як команду перестав тренувати Гіцфельд. В нульових вони лише двічі були учасниками групового етапу ЛЧ, потім розквіт з Клопом і програний фінал Баварії на Вемблі, і от першого червня команді з Дортмунду доведеться в п'ятнадцяте грати з командою, яка бореться за п'ятнадцятий титул ЛЧ. Боруссія, як і двадцять років тому, аутсайдер. Їх суперник має більш гучні прізвища в складі, але вони вже знають, що такі ж самі гравці, як вони, з тим самим гербом на футболках змогли створити диво. Тому чому б їм це не повторити? До речі, коли жовто-чорні взяли ЛЧ, то Кубок УЄФА підкорився іншому німецькому клубу Шальке, а цього року в фіналі Ліги Європи є Байер, тому ми можемо стати свідками повторення тріумфу німецького футболу в Європі.
Пишіть в коментарях, чи вірите ви в перемогу Борусії над Реалом, або ваш вибір, за кого вболівати, буде залежати від рішення Анчелотті, кого ставити на ворота. Сподіваюся, відео було цікавим для вас, але не забувайте, що український YouTube залежить від ваших інвестицій у нього. Можна поставити лайк, це за бажанням, але основне – закинути пару десятків гривень на збори Силам оборони України, волонтерам чи організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд, все буде Україна!